Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Сьогодні у нас заняття з підготовки до грамоти. Ми будемо вивчати з вами новий звук, а який здогадайтесь із загадки. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю в плямах, смужечках строкатих, йде саваною гуляти. Зуби, кіхті, як ножі. Звірі, хто куди біжить? Зараз буде не до ігор, бо полює лютий тигр. Вірно, дітки. Ось маленьке тигриня завітало до нас у гості. У його імені тигр. Звук Т перший. Погляньте на нього, на буковку Т. А тепер, дітки, промовимо звук, щоб наші вушка почули. Ротик посміхається, язичок у грибочок піднімається. Промовляємо Т. Т. Цей звук приголосний, він глухенький, і майже ми його не чуємо. Дітки, а давайте зробимо мовну розминочку. І троянда, і тюльпан, і струнка тополя, телефон, і торт, труба, і травичка в полі. Всі вітають букву Т теплими словами. Люба Т, нехай тобі добре буде з нами. Дітки, щоб ви гарно розмовляли, чистомовки зі мною промовляйте. Ти, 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 рили нірку кроти.
Ти, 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 рили нірку, кроти. Ті, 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 вогонь у плиті. Ті, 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 вогонь у плиті. Та, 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 ми піймали кота. Та, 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 ми піймали кота. То, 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 незабаром літо. То, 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 незабаром літо. Молодці, дітки. А зараз, дітки, нове завдання. Склади букву Т із частин. Ваші батьки розрізали на декілька частин мою буковку Т. Спробуйте її скласти. Гадаю, дітки, у вас вийшла моя буковка. Склали ви гарно. А зараз завдання у зошиті. Готуйте простий олівець та свої зошити. Завдання в зошиті. Знайди букву Т серед інших букв та обведи її кружечком. Ось так. Дітки, продовжуйте роботу самостійно. Дітки, а давайте назвемо слова на цей звук, який щойно ми тільки що обвели. Тигр, торт, трикутник, телефон, трактор, трамвай, тролейбус, тюльпан, Тарілка, телевізор, трава. Молодці діти назвали слова, які починаються на звук Т. А зараз, дітки, давайте з вами виконаємо ось таке завдання. У зошиті ви бачите, як багато у вас різних геометричних фігур. А зафарбувати кольоровим олівцем потрібно тільки трикутнички, які ви зараз знайдете. Потім подивимося, який результат у вас буде. Починаємо. Ну, що вийшло у вас, дітки? Так, і в мене теж це буковка Т. Дітки, а зараз ви зафарбуйте буковку Т синім олівцем. Ось, дітки, так. І останньою у нас буде штрихування. Штрихуємо, дітки, ось так. То який ви, дітки, сьогодні звук вивчали? Вірно, це звук Т. До нових зустрічей, дітки! До побачення! Чекаю на фотозвіт вашої роботи.